Всім привіт, з вами Ferdinand, це огляд на мого Торагі Жабопика. Випав він мені давно достатньо, але я його не одягав, тому що не було такої в мене потрібності в ньому. Тепер я добрався до краба середнього на хард-башні. Зараз покажу, де я зараз знаходжусь. В складній вежі я зараз добрався до 60-го поверху фактично. І застряв я декілька днів, можна навіть тиждень, на цьому крабі. У мене була команда, щоб його пройти. І подивився я на свій склад. У мене на складі виявився жабопик. Ну, прокачав його швиденько, там одягнув, що було таке більш-менш. Протестив пару раз, по-різному потестував, і мені сподобалось те, що як я його одягнув, відчуваю себе досить комфортно. Фармить приблизно за 8-9 хвилин. Значить, одягнув я його в сет регенерації і сет безсмертя з кланового босу. Він мені дає десь приблизно 13 тисяч хп відновлює на даний момент. Так. Параметри наступні: це здоров'я 67 тисяч майже, захист 2200, швидкість 197. Ну, чим швидше, тим краще. Далі киша КУ не цікаво, опір 260, точність 240. Два параметри дуже цікаві сюди. В першу чергу точність цікавить. Я думаю, що треба його підганяти 300. 300 опору, 300 точності, тоді в ідеалі 350. Того і того, тоді це взагалі буде класно. Але проблема в тому, що треба йому 5 параметрів підганяти: здоров'я, захист, швидкість, точність, опір. Ось, і щось треба, щоб пріоритетне було. Тобто в мене так багато опору точності за рахунок того, що в мене велика зала синя прокачана на опірі, на точність. Тому 80 додатково в ньому до цих параметрів. Так, де він? Значить, аура в нього досить цікава. Це є опір у всіх битвах на 40. Так як в Бурангірі, ось так як в Пророчці, опір у всіх битвах. Ось, але фактично використовувати цю ауру не будете ніде.
Тому що є аури на швидкість. 24 швидкості у Урсали, 24 швидкості, отак як тут. Урсала має ауру у судній вежі 24 швидкості, а Фушан має у всіх битвах 24%. Швидкість, мені здається, більш складно достати, ніж опір. Так, далі. Його навичка базово атакує одного ворога, накладає 30% накласти зменшення атаки на 2 ходи. Можна зробити 40. Ось, друга навичка накладає провокацію на всіх ворогів. Ось. Чим більше штрафів на команді ворога, тим більше шанс накласти провокацію. Третя навичка накладає щит постійний власного здоров'я 15%. Щит союзників на 2 ходи. Лікується, накладає відбиття шкоди на 3 ходи на всю команду. А, ні, на себе. Лікування збільшиться на 2,5 за кожну отруту на команді ворога. Це, звичайно, класна штука, але я її не використовую. Чому? Тому що, перше, в мене нема книжок. Я всі витратив на минулому кланварі. Нема книжок, по-перше. По-друге, коли у вас йде відбиття шкоди, краб по вам валить додаткові ходи. Тобто ви вішаєте на 3 ходи, і він у вас додаткові удари робить. Звичайно, ви, якщо у вас Тарагі дуже жирний, там під 100 тисяч хп, можливо, ви витримаєте. Я не можу витримати. Ось мій Тарагі з тими параметрами, які є, він не витримує цього, тому я відключив, заборонив використовувати на авто. Відповідно, пасивка зазнайчі атаки має 50% накласти отруту на 2 ходи. Тобто фактично він в мене без книжок. Тому що ці два я не використовую навики, а перша в мене не залита. Да й в принципі вона мало на що впливає. Далі таланти. Таланти тут цікаві. Ось, перш за все, це захист та підтримка. Тому що я його робив конкретно під краба, і гілка атаки, на мою думку, нема сенсу для краба. Тут у нас іде захист стандартний, іде зменшує шкоду по площині, збільшуємо лікування, усуваємо довільний штраф, коли втрачаємо багато здоров'я, і зменшуємо урон по собі з кожним наступним ударом боса.
Гілка підтримки далі. Збільшуємо здоров'я, збільшуємо лікування, знову збільшуємо лікування. Далі, це в мене йшов перехідний. Ось я взяв, ну, не було що тут більше брати, взяв перезарядку довільної навички, вона мені тут не потрібна. Ось. Книжка, збільшуємо своє лікування і, звичайно, збільшуємо швидкість за кожного мертвого союзника, вбитого. Ось. Можна замість цього і навички поставити ось цю. Я просто вже, ну, їх змінив і я забувся. Провтикав, коротше. Можна поставити цю кожен бонус більше опір на 5. Це буде більш корисно. Ну, я вже не буду, мені треба за рубіни міняти, я вже не буду це робити. І що далі прокачувати? Фактично далі йому не треба прокачувати талант, якщо по факту розібратись. Якщо хочете, можна вкачати збільшення тривалість штрафу і точність. Ось, або можна вкачати, наприклад, контратаку, так, і опір. Або це, або то. Ось, в принципі, таких більш таких прямо талантів не знаю, що йому брати. Далі. Ну, не знаю, чи варто по артефактам показувати. Точність. Стяг на точність. Броня на опір. Сапожки на швидкість. Рукавички на здоров'я. Ось, і все інше там допи, звичайно, йдуть опір, точність, здоров'я, швидкість. Швидкість, здоров'я, швидкість, здоров'я, захист, швидкість, точність. Ну, все приблизно таке. Тут речей в мене небагато, тому я йому конкретно під якісь параметри не вибирав. Так. В принципі, покажу, за який час він проходить. Це в клані. Ось в мене друге місце поки що по крабу. Я думаю, тут більше інші люди не фармлять ці складну вежу. Ось ще такий можливий варіант дуже цікавий. Скіла, сухатий і ХС. Але ХС-ку треба одягати в сет зменшення Зменшення здоров'я. Ось. Можна з таким ходити. Ну, в принципі, в мене Торагі, от один Торагі за 160 ходів справляється. <laughs> Я не знаю, наскільки він буде справлятися, тому що ці в мене герої, щоб хвилі просто вбити швиденько. Ось, а Торагі вже конкретно боса б'є. Тому не знаю, на останнього краба чи я доберуся. Поки що всьому свій час. Так. Ну, 9 хвилин рекордний час. Так, всім дякую за увагу. Ось, цікаво, якщо щось цікаво, пишіть, запитуйте, поділюсь своєю думкою. Поки що стріми не можу вести. З наступного тижня буду вести стріми. Ось, і можна буде, ну, приєднуватись там, щось пообговорювати. Всім дякую за увагу.